Шановні друзі, а зараз я хочу цей мікрофон передати народному депутату України Руслану Зелику.
Слава Україні! Шановні співвітчизники, я маю за велику честь сьогодні стояти тут, на цій символічній революційній трибуні і виступати перед вами, передаючи вам величезне вітання від такого ж Майдану з Прикарпаття, який в п'ятницю в районному центрі Надвірне, коли я виступав на такому самому Майдані і сказав, що я в неділю буду тут на Чернігівщині, мої земляки-надвірнянці передають вам велике вітання і говорять про те, що Майдан в Чернігові, Франківську, у Львові, в Запоріжжі, в Полтаві сьогодні живе одним гаслом: Банду геть! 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 Шановне товариство, третього грудня ще ми, свободівці, зайшли в палац Жовтневий для того, щоб там зробити пункт обігріву для мирних протестувальників. Сьогодні там дислокується п'ять сотень свободівських. І хочу просто подякувати всім вам, святій Чернігівській землі, за те, що там є і сини цієї славної землі. Я сьогодні бачу перед собою одного з сотників Чернігівської сотні, яка най- найдисциплінованіша, найкраща сотня, може не така чисельна, але найкраща. Дякую вам. Дякую всім тим, хто не був на Майдані в Києві, але тут морально, фінансово допомагав хлопцям в Києві вистояти проти цієї злочинної влади. Ви знаєте, оця політична, економічна, фінансова, соціальна криза сьогодні лежить політичною відповідальністю над одній людині, над Віктором Януковичем і над його, над його бандою. Але ми своєю позицією домоглися того, що ми вбили клин у ту, як вони казали, брилу партії регіонів, і вона сьогодні тріщить. Наше завдання сьогодні вбивати той клин ще більше, от такими майданами, нашою позицією і тим, що ми переможемо, бо з нами Бог, з нами Україна! Слава Україні! Слава нації!